Прем'єр-міністр Британії Кейр Стармер пообіцяв відправити британські миротворчі війська в Україну, якщо це буде необхідно. Пишуть так у Bloomberg. Закликаючи колег європейських лідерів відповісти на вимоги президента США Дональда Трампа взяти на себе більший тягар оборони в рамках НАТО, Стармер написав у статті для газети «Телеграф» у понеділок, що Велика Британія готова відігравати провідну роль у прискоренні роботи над гарантіями безпеки для України. Це означає надання українським військовим постійного комплекту та фінансової допомоги, а також готовності та бажання сприяти гарантуванню безпеки України, поставивши власні війська на землю, якщо це необхідно, написав Стармер, підтверджуючи попередній висновок Bloomberg. Ми повинні показати, що ми дійсно серйозно ставимося до власного захисту і несемо власний тягар. Велика Британія прагне відігравати роль моста між Європою та США після того, як Трамп у середу приголомшив європейських лідерів, оголосивши, що він домовився з Путіним розпочати переговори про припинення війни в Україні. Європа та Америка повинні продовжувати тісно співпрацювати, і я вважаю, що Великобританія може зіграти унікальну роль, допомагаючи цьому статися, написав Стармер. Ми стикаємося з моментом раз на покоління для колективної безпеки нашого континенту. Це не лише питання про майбутнє України, це екзистенційне питання для Європи в цілому. Очікується, що Стармер приєднається до німецького канцлера Шольца, італійської прем'єрки Джорджі Мелоні та інших європейських лідерів у Парижі в понеділок 17 лютого, після того як президент Франції Макрон скликав термінові переговори щодо України та ширшої безпеки континенту. Bloomberg пише, що зустріч у столиці Франції включатиме розмови про можливе розгортання європейських військ в Україні під час припинення вогню, постійне постачання зброї до Києва, гарантії безпеки, які може дати Європа для України, і як вони можуть переконати Трампа погодитися на підтримку США цих гарантій, за словами людей, знайомих із цим питанням. Шквал активності почався після того, як європейські держави і сама Україна зіткнулися з перспективою бути відстороненими в мирних переговорах. Оскільки американські та російські чиновники зустрінуться в Саудівській Аравії найближчими днями, швидше за все у вівторок, спеціальний посланник Трампа Кіт Келлог припустив, що цього не станеться, коли його запитали, чи буде Європа за столом переговорів. Стармер сказав, що якби Україна була виключена з дискусії, вона прийме позицію Путіна про те, що Україна не є справжньою нацією. Він також провів паралель з мирною угодою, узгодженою попередньою адміністрацією Трампа з талібами в Афганістані, а потім укладеною демократичним урядом колишнього президента Джо Байдена. Коли американські війська вийшли в 2021 році, бойовики Талібану швидко розгромили афганські сили і спричинили хаотичний відступ.
Ці переговори повинні бути іншими, сказав Стармер. У нас не може бути ситуації, як Афганістан. Я впевнений, що президент Трамп теж захоче уникнути цього.